Добрий день, дорогі дівчатка. Ми сьогодні знову говоримо про книжку, про знання, про те, як вона може пригодитися. І ось до мене звернулася дівчина у приват з приводу того, яка квітка може бути запилена. Ось, і чи є пилок ознакою того, що квітка півонія фертильна, тобто може виступати у ролі, батьківській ролі надання пилку. Ось, щоб це все знати, то треба спочатку ознайомитися з тим, які бувають форми квітки. І далі, ось у книжці прекрасно написана морфологія квітки з усіма фото, які допоможуть, і моїм таким малюночком, які допоможуть розібратися, для чого що є у квітці. Ось після цього вже буде ясно тема фертильності, тобто здатності бути заплідненою або запліднювати. Ось, тому а, купляйте, дівчатка, книжку, не пошкодуєте, дивіться, читайте, це все дуже цікаво. Ось у нас що тут, наприклад, травень, Елмен Лерой Персон. Це я а, просто відкрила травень, тому що дівчина зацікавилась, ось е, десь вона прочитала, що якщо є пилок, то це стопроцентна квітка буде фертильна. Ось, то ні, не стопроцентно буде фертильна. Ось, дівчатка, читайте, будете задоволені. Відкрийте для себе справжній світ півонії, побачите, яка це краса.